На набережній у Святогірську знищені росіянами магазини, кафе, дитячі атракціони. Міст, який веде до Святогірської лаври, зруйнований. Частина його обвалилась у річку. Посічені уламками снарядів будівлі храмів та залишки обгорілої військової техніки. Такі наслідки обстрілів та тримісячної російської окупації міста.
Ситуація, дай, слава Богу, спокійна. Наразі ми працюємо над тим, щоб стабілізаційні заходи, які відбуваються у нас в громаді, були максимально ефективними. У нас потрошки повертаються підприємці, у нас працює мобільний зв'язок, у нас працюють стаціонарні відділи нової почти, Укрпочти, у нас працює санітарний модуль, у нас соціальна пральня, у нас соціальні рейси. Фактично люди потрошки-потрошки повертаються к нормальному європейському життю.
На околицях міста зруйновані будівлі підприємств, згорілі танки, знищена військова техніка та залишки боєприпасів.
На жаль, щодо мінонебезпеки, ще територія Святогірської громади, вона небезпечна, тому що сил і засобів не вистачає для того, щоб в повному обсязі обстежити. Ми не радимо людям ходити там, де лісосмуги, там, де є трава. Якщо ми кажемо про Святогірськ, то більш-менш асфальт, доріжки, все, де, все це територія пройдена. Люди, які повертаються, можуть звернутися і до поліції, і до С Н С для стосовно того, щоб розмінували їхній приватний сектор.
За словами Володимира Рибалкіна, наразі у Святогірській громаді проживає дві з половиною тисячі людей, у Святогірську – сімсот п'ятдесят. Нагадаю, російські війська окупували Святогірськ у червні минулого року. дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України звільнили місто від окупантів. Олександр Забродін, Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.